Всім доброго ранку, ми готуємо сніданок. У нас такий лаваш з сиром, дуже м'якенький і дуже-дуже смачненький. Потрібно буде зробити рецепт самого ось цього тіста. Дуже смачно. Всі отримали свої подарунки. Ангеліна взялася за малювання фарбами, хотіла сьогодні вирізати, але ми притримуємося того, що в свята... Ні, ручку, ні, ні, не будемо сьогодні таке робити. Бо ми зараз збираємось в магазин. Притримуюся того, що в свята, ну, ми не ріжемо, не вирізаємо, не вишиваємо. Не знаю, пишіть, як ви, але у нас <laughs> в сім'ї таке є. Так як у нас сьогодні вихідний, ви зрозуміли, чоловік відправився ще на будівництво, щось йому там потрібно було поміряти чи що. Ну, а я вам покажу будиночок. Заодно і дозняла відео, яке я хотіла. Скоро будуть вікна. Скоро все буде, <laughs> все скоро, але весь сезон пройшов, і я дуже рада, що за сезон ми встигли побудувати ось такий будинок. Всі плани збулись. Ми вийшли з дому, <laughs> мали йти і робити дуже багато різних справ, так як сьогодні вихідний, і чоловік має час, але мене так страшно сьогодні чомусь болить голова. Да, можна, можна. Е, страшно болить голова, і в нас так стало холодно, на вулиці прям мінус, прям мінус-мінус іще. І я кажу, я, ми поїхали з чоловіком і з дітьми на каву, я кажу, ми підемо з Ангелінкою додому. Я, певно, що ляжу, полежу трішки, щось мені сьогодні дуже прям болить голова, можливо, не так мене і болить голова, як е, після <coughs> підтяжки брекетів. Мені чомусь болить отак вся сторона, е, і може вже із-за цього мене, мені і голова болить. І я така кажу, я піду додому з Ангелінкою, підемо, може ми полежимо тихенько, спокійно. Е, сьогодні в нас зранку були гості, всяке таке. Підходимо під дом і представте, я забула ключі вдома. Я вийшла, ще в Ростіка питаю, кажу, Ростік, у тебе є ключі? Да, думаю, ну ми вдруг що повернемося з Ростіком, а Ростік поїхав з татом, і ми залишились з Ангеліною без ключів. І на вулиці так холодно, але зараз наші хлопці нам привезуть, привезуть ключі, і ми вже відправимося додому, бо дуже сьогодні так прям мінус два, е, напроти того, що була плюсова температура, то холодно.
На Івана накупала, з неба зіронька упала,
Вона накопала на базівка, упала на базівка, упала.
ка упала, і віток пішло. На Івана, в честь Івана називали, в честь Івана називали наше рідне село.
Назива, Івана називали, не сидю.
На Івана накупала, з неба зіронька упала, і віток пішло. На Івана накупала, з неба зіронька упала, і віток пішло.
На наступний день в неділю, як ви зрозуміли, ми їдемо в село. Я сиджу позаду з дітьми, і в нас дуже весело. Вони співають пісню про рідне село. От полюбляють вони це місце. Село для них це щось, знаєте, казкове, неймовірне, там завжди весело, там і тваринки різні, і бабусі, дідусі, і там їх чекають кожного разу і з нетерпінням, і вони теж дуже полюбляють село і дуже люблять туди їхати, хоча коли їдуть з села, то двоє прям виключаються. От прям двоє засинають, так вони втомлюються, так вони розморюються і лягають спати. В селі, звичайно, класно, але холодно та мокро. Подивіться, який котяра. Оцей котяра, він завжди б'ється. Я не знаю чому, але він такий вреднючий, його не можна гладити, тому що він кусається, його не можна взагалі до нього доторкатися, тому що він б'ється, але так ловить мишей, для села цей кіт просто знахідка. Тому що він такий, знаєте, кіт чи то собака, навіть не скажеш, хто це, чи то кіт, чи то собака. Зараз вам покажу. Я хочу його погладити, а він дивіться, що мені робить. Він б'ється. Діти до нього не підходять, бо вони його трішки бояться. Ну, а я така трішки сміливіша, <laughs> підійшла, показала вам кота-собаку. Як ви зрозуміли, ми з села приїхали пізно, на вулиці вже темно, восьма година. І чим займаюся я? Малюю в садочок малюнки. Нам постійно дають таке завдання і якось так. Так як Ангеліна допомогла вже помалювати, то ми вирішили <laughs> зробити темний фон і розмалювати ось цю, е, ось ці квіти. До речі, малював їх Ростік.
Це я намалював.
Ростік малював, а я буду розмальовувати. Я з самого раночку, діти відправилися по е, хто куди. Син на тренування, донечка в садочок, а я вирішила спробувати лайфхак із Тіктока, розпарити свою куртку праскою, але дивіться, не доторкніться, бо то буде біда. Я так боялася, щоб десь ненароком кинути ту праску. Е, але у мене все вийшло, але не знаю, чи варто воно того, чи ні. Потрібно купити якийсь класний відпарювач і не морочити собі голови. Тому що в мене була куртка саме в пакеті оцьому, що, як він називається, повітря витягуєш з нього цим пилососом, як воно називається. Ну, думаю, ви мене, коротше, зрозуміли. Подивилася я, що я на вигляд була як такий не інстаграмний і не влоговський у мене був, хоча костюм у мене гарний, але я його заправила аж по самі груди, носки, заправила штани, бо вони мені мішали. Вирішила поправити, бо ж якось не дуже гарно було <laughs> на відео, але ви мені пробачите, я знаю. Вирішила я ще поперебирати деякі речі, щось зимове дістати, ну а літнє сховати. Дістала ще таку гарну скатертину, там скоро будуть у нас Merry Christmas, і вже дуже хочеться зробити красу вдома, тому будемо готуватись до цього. Ну, а все, що зараз не потрібне, то я складаю назад у вакуумний пакет. Нарешті я згадала, як він називається. Оце, знаєте, на, в голові крутиться, на язику крутиться, <laughs> а сказати не можу. Але таке буває, думаю, у всіх таке буває, тому я складаю і знову затягну зараз пилососом і відправлю його в диван, щоб мені воно ніде не мішало. Та роботою, а у мене обід. Варена картопля пюре і вже підсмажена з грибочками. Боже, як це смачно, просто смакота. Саме головне, мені ще потрібно встигнути висушити волосся, бо ж на вулиці трішки холодно, і якщо не висушу волосся, то потім прийдеться йти з мокрою головою. Ну, а або прийдеться отак рушником сушити. Якогось разу у мене вже був такий, <laughs> такий момент. І що я хочу сказати? Що е, останнім часом у мене дуже багато натхнення на знімання різних відповідів на питання, і це потрібно знімати просто окреме відео. Тому, хто дивиться мої влоги, я буду позначати, що влог – це влог, вибачте, пральна машинка сказилася, щось робить, що влог – це влог, а ще будуть більш такі тематичні відео, типу, скільки коштує стати лашмейкером в даний час. Якщо вам буде не цікаво, то, будь ласка, <laughs> прогортайте, бо я знаю, що багато хто саме підписувався на влог. Але в мене була ціль до Нового року зробити десять тисяч підписників, а у мене лише три. Думаю, це нереально, десять тисяч підписників, якщо у мене три. І накрутити десять нереально. Це треба якусь брати рекламу, потрібно ще щось брати. Це, <laughs> це все рівно, що я вже хочу мільйон, а у мене тільки десять. Так що я буду випускати відео часто, дуже, дуже часто, тому кому не подобається, будь ласка, тільки не пишіть мені каку-бяку ніяку, бо я тоді дуже засмучуюся. <laughs> Хоча багато дуже всіх підтримують мене саме дуже класними коментарями, теплими і словами підтримки. Ви мене надихаєте на те, щоб знімати більше, щоб розвиватися, щоб ставати ще кращою, щоб рухатися тільки вперед, тільки вгору і по сходинках назад не спускатися. Хочу вам ще, ще дещо показати, тому що син сьогодні просто пищав від радості, просто при всіх обдзвонив і, і казав, щоб я показала і вам. У нього вже є чотири стрейпа, хто в темі. Після ось цих чотирьох стрейпів він буде міняти пояса. Е, відтепер пояс не буде білий, а буде сіро-білим. Це нова сходинка, нова сходинка для сина. І він сьогодні каже мені, сьогодні мені говорить, каже, що Блін, були такі моменти, коли я вже хотів здатися, але коли, каже, такий каже до мене, коли я отримав оце, оце отримав, все, каже, я вже хочу зеленого пояса. А зелений — це найбільший в юнацькій лізі можна отримати зелений. І він вже такий сьогодні задоволений, боже, пишаюся своєю дитиною, що в нього теж є настільки багато сили, терпіння, витримки і не здаватися. Хоча він каже, так вже хотів здатись, так вже хотів здатися, так вже хотів здатися, але не здався. Я кажу, ну молодець, сьогодні прийшов, та посмішка в твоєї дитини аж тако, аж за вуха можна закласти ту посмішку. Такий, такий задоволений просто. двадцятого грудня у нього буде атестація, і він отримає нового пояса. Дуже задоволений. А я хочу встигнути, поки є світло, зняти відео розмовне. Хочу вдома щось зробити, бо ж робиться тільки тоді, коли є світло, бо коли немає, то, то що ходиш тако взад-вперед, взад-вперед, щось там робиш, але не дуже. Замітила, що коли я готую їсти і коли немає світла, то такий запах на всю квартиру стоїть <laughs> від цієї їжі, і все кругом бризкає, я не бачу куди, і все забруднюється ще більше, чим могло б бути. Але добре, що у нас хоч газова плита, то можна їсти приготувати, коли немає світла. Е, хоча я хотіла пекти, щось випікати, щось смачненьке спекти, але не знаю, з цими графіками щось, щось знову вони такі напружені. Е, і у нас графіки дуже часто вимикають світло, тому хочу багато всього зробити, поки воно є. Ну, що я вам скажу? Не так то довго моя музика грала, світла не стало, <laughs> відео не встигла викласти. Добре, що хоч пральна машина допрала, от прям дві секундочки перед тим вона вимкнулася. Слава Богу, що вона допрала, тому що би то прання, вона в мене не відкривається, якщо не допралося. І я маю зараз роботу. Зараз тільки па-бам! І прання вже висить. Добре, що я встигла попідзаряджати багато всього. Там у мене прання, те ще не, не, не попрали, а то зараз буду діставати. І подарунок від Миколая. <laughs> Дивіться, що привезли, дивіться, що нам привіз Миколай. Це ми колись працювали з... Коротше, я колись працювала на роботі і познайомилася дуже з класними друзями. Вони вже набагато за мене старші, вони мені годяться в бабушки і дідушки, але постійно ми з ними спілкуємося, ходимо на каву і на одній хвилі, тому ось вони привезли подарунок, такий миколаївський, прям, ну, різдвяний, прям дуже класний, дуже смачні і дуже класні мандаринки. Знаю, що дехто мене дивиться, тому <laughs> передаю вам привітики. Ось такий подарунок, зараз я його перетащу в кімнату, ой, в кухню, бо реально тяжке. Ось такий прийшов до нас Миколай. Ну що, роблю без світла, а що ж робити?
Немає іншого виходу, <laughs> працюємо без світла. Погнали! Але в тому, що немає світла, я вам скажу, що можна знайти певні плюси. Як би це дивно не звучало, як би це взагалі не було шалено, але з тим, що немає світла, ми з дітьми ввечері без гаджетів сидимо, не сидимо в тих гаджетах, не сидимо в телевізорі. Я теж не зависаю в чомусь своєму, не стільки вже прибираю, не стільки роблю своїх справ. Ми просто беремо книжку якусь читаємо, або граємо якусь гру, або граємо гру абетку. Ну, прикольно проводимо час. Якби було світло, ми б його так не провели. От чесно, це прям, чесно, моя така, знаєте, я побачила, замітила за нашою сім'єю, не знаю, як у вас, але в нас саме так. Подивіться, що я зробила. Я ото вже як стара бабка. Е, я застелила спочатку одною скатертиною, щоб не промок стіл, а потім застелила гарною. Чому я так зробила? Тому що в минулому році е, наш стіл від того, що зверху лежала ось така ткана скатертина, е, хтось щось розлив, воно десь потекло і стіл трішки розбух. Ось так. Дивіться, що зайве, що зайве, де воно тут взялося, я не знаю. Але я часто в квартирі знаходжу щось таке достатньо дивне, не на своїх місцях. І добре, що я застелила стіл саме ось так, то, сподіваюся, в цьому році він вже там не розмокне, не розбухне. Добре, що у мене є вода, немає світла, але є вода, хоча дуже холоднюча, прям мега холодна. І я хочу по максимуму зробити такі деякі справи, хоча б вимию той посуд. Не дуже добре він вимивається холодною водою, і вимию хоча б ось цей посуд, який можна помити. Звичайно, щось дуже жирне чи щось дуже таке, яке в'їлося, не вимиєш. Я прям видивлялася, чи відмила я картоплю з тарілки, бо варена картопля, вона присохла до тарілки, і я її не могла відшкрябати. Але все можна зробити, немає світла, але є вода. Дуже круто, дуже прям круто. І як я і кажу, що в цьому є якісь свої певні плюси. Діти прийдуть, ввечері я встигну швиденько все зробити за декілька годин. Ну, це, знаєте, я сьогодні сижу вдома, тому я все встигаю. А якби я була на роботі і пішла була темна ніч, прийшла була темна ніч, то якби не дуже багато всього і встигнеш. Потрібно все робити при фонарику, можливе. Але, але нічого страшного, це не перша зима, і думаю, ми її переживемо. Все у нас буде добре. Вирішила я ще приготувати суп і думаю, зроблю я тісто дріжджове, щоб спекти потім рулета, якраз воно гарненько підійде, я його занесу у ванну, там тепла підлога, ага, ага, а у мене Оказується, борошна лишилося зовсім-зовсім трішки. Зараз я його сюди досиплю, звичайно. Чекаю, поки довариться суп, і піду швиденько прикуплю ще борошна, і тоді вже відправлюсь за донечкою. Хочу її забрати швидше, бо в садочку теж того світла немає, темно кругом, щоб дитина там не мучилася, як я вдома, то чому б не забрати її трішки раніше, нащо ж вона має бути там дуже довго і дуже пізно. Але <laughs> хотіла раніше, але тепер чекаю, поки довариться суп. Піду по борошно, куплю борошно, замішу тісто і тоді вже відправлюсь за дитиною. Мала свого улюбленого метелика. Ото я, подивіться, розсипався. Тепер мені треба купити нового, бо він такий він був зручний, такий він мені прям був зручнющий. Ой, не можу тепер позбирати. Такий вже страшненький був, бо в ньому вже деякі камінчики повипадали, а купувала я його в А Т Б. А він взяв та й тріснув. Отаке. Треба прикупити собі нового. Ну, думаю, на нового метелика я заслужила. Будемо йти з донечкою, зайдемо, купимо. Шкода, звісно, бо такий зручний був мені. Ну, такий вже, от є таке, що прям зручне, зручнюсіньке. Купувала іншого, м-м, незручний, а ось цей був дуже класний. Але шкода, він себе вже <laughs> пережив. А що я хотіла вам ще сказати? Хотіла сказати вам, <laughs> дивлюсь, що суп не тікає. Хотіла сказати вам про те, що дуже багато зараз у мене часу йде саме на Instagram, на те, щоб шукати своїх клієнточок, щоб шукати людей, близьких по духу. Тому що люди в Instagram приходять не лише за віями, а й дивляться на тебе як на людину. Ніколи, <laughs> от ніколи не думала, але ніколи не кажи ніколи. Ніколи не думала, що я стану блогером в Інстаграмі і буду активно вести свою сторінку. Ніколи не кажи ніколи. Ось я почала її активно вести, і багато людей саме е, голосують за те, щоб показувати не тільки роботу, а й показувати своє життя. Звичайно, я не показую таку частину життя, як в Ютубі. В Ютубі у мене, знаєте, процентів сімдесят, певно, що зі ста мого життя. Якщо навіть щось відбулося, я не показала, я потім розповідаю. Але все рівно активно веду там сторінку, і зараз з цими відключеннями світлами не дуже комфортно вести. Не знаю чому, коли немає світла, у нас пропадає часто інтернет, і він дуже таки поганий, нічого не завантажиш, нічого не зробиш. І я думаю, в багатьох людей теж так. І я, знаєте, завжди в вічному такому пошуку клієнтів, тому що мені потрібно відбити оренду хоча б, оренду і матеріали, щоб це не було в, в мінусі. І я постійно думаю, де б це їх знайти, на яких сайтах. Є сайти типу «Шукаю моделі», але на них вже стільки вони перезавантажені, люди туди приходять тільки за низьким чеком.
типу за віями безкоштовно, а ти все рівно тратишся на рекламу, тому що ти за неї платиш кошти. Там, хай невеликі, хай двісті гривень, хай вісімдесят гривень, але все рівно платиш кошти, і до тебе багато звідти не приходять. Тому саме найкращий, знаєте, такий пошук – це Instagram, розвивати себе як майстра, себе як людину на платформі Instagram, і тоді люди тебе бачать кожного дня, щось десь ти там їм мелькнув, і вже знають тебе як людину і знають, що ти робиш вії. Я завела нову сторінку, не робила з тієї сторінки, яка у мене є моя особиста, якусь робочу, якусь інста таку не робила. Зробила собі новеньку сторінку і активно цим займаюсь, бо ж хочу відбити хоча б, я кажу, оренду і хоча б відбити саме матеріали. Ну, а про заробіток <laughs> я поки що взагалі мовчу. Але на це йде теж дуже багато часу мого. Е, і тому я не встигаю робити якісь домашні справи, тому що цілий день висну в телефоні. Цілий день висну в телефоні, е, але закидати це не хочу, бо це реальна можливість не працювати з восьмої чи сьомої до восьмої на когось, а це реальна можливість працювати самій на себе, тому не опускати цю, не, не пропускати, не опускати цю можливість, і потрібно розвиватися. Я знаю, що я зараз постараюся, потім буде результат. І це дуже приємно. Я, певно, що на цьому з вами вже попрощаюся, тому що йду за донечкою, у нас буде вечірня рутина. Я, можливо, ще буду знімати мотивацію, якщо, якщо з'явиться світло, то я е, хочу прям кардинально почистити свою кухню. Е, в плані почистити, почистити фасади і почистити всередині, бо хламу вже назбиралось непотрібного дуже багато. Я буду з вами прощатися. Кажу вам, що я вас всіх обіймаю. Всім вам дякую за перегляди, дякую за те, що підтримуєте, дякую, що радієте разом зі мною моїм починанням, моїм звершенням, що обурюєтеся разом зі мною в якихось таких випадках, які, ну, дійсно обурюють. Є такі випадки, які зацепляють мене і зацепляють вас. Ми з вами на одній хвилі, тому дякую, що ми зустрілися саме тут. Дякую, що кожного дня приходите на моє відео. Я вас всіх обіймаю, всім кажу мирного неба над головою і хай у вас все буде добре. Нехай у всіх все буде добре. Я всіх обійняла.